Це компанія Акрополіс. Хочемо представити вам нову продукцію. Часто буває, що під час полювання або рибалки вам щось заважає. Це бувають комарі і різні е, комахи. Вони бувають дуже сильно впливають на вас і мішають вам отримати справжнє задоволення. Тому ми маємо для вас рішення: це куртка та костюм протимоскітні. Давайте подивимось, як вдягається куртка. Куртка виготовлена з міцного матеріалу сітка. Нитки мають спеціальне плетення, яке не допускає укуси комарів. Регулюється плотність прилягання до тіла завдяки резиновим стяжкам і стоперам. В районі живота у нас є кишеня для аксесуарів, закривається на замочок. Для захисту голови у нас є капюшон. Капюшон краще одягати з головним убором, так як буде більше комфорту, не буде прилягання сітки до обличчя. Капюшон закривається також на замочок. Є додаткові текстильні стяжки для фіксації. Куртка легка, зручна, не займає багато місця. В комплектації костюм є в нас штани додатково, які виготовлені по такому ж самому принципу, як і куртка. Вибирайте бажану комплектацію та замовляйте на нашому сайті. Дякую.